Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Лідери країн-членів Групи Семи за результатами онлайн-саміту заявили, що планують притягнути до відповідальності особисто російського президента Володимира Путіна за війну в Україні. Вони також підкреслили, що Росія буде зобов'язана компенсувати завдані збитки. Про це йдеться у спільній заяві лідерів. Також країни G7 знову вказали, що підтримуватимуть Україну так довго, скільки це буде потрібно. Україна буде отримувати допомогу, доки російські війська не покинуть її територію. І на початку саміту у ньому взяв участь президент України, який закликав групу семи посилити військову допомогу, надавати Україні допомогу для збереження фінансової, енергетичної та соціальної стабільності, а також провести глобальний саміт миру. І зараз про те, яким може бути трибунал для Путіна і взагалі як на Заході бачать майбутнє держави-терористки, ми поговоримо із Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, пане Богдане, доброго ранку.
От скажіть, чи означає ця заява групи семи, що майбутнє терориста Путіна вже визначене остаточно і жодних компромісів і штовхань України на переговори вже не буде, якщо вони прямо заявляють, от, що потрібно створювати трибунал?
Вони заявили, що притягнуть його до відповідальності. Але тут настільки детально все, звичайно, не роз'яснюється. Ну і було б дивно, якби в заяві декларативній підсумковому комюніке за підсумками саміту робили, ну, такі вже таку деталізацію. Тому я думаю, що питання створення трибуналу щодо злочинів Росії в Україні, воно наступного року має непогані шанси набути предметної деталізації. Але разом з тим заява, хоч і достатньо декларативна, вона, на мою думку, є дуже важливою. Тому що, давайте чесно зізнаємось один одному, ще рік тому такої заяви бути не могло, тому що не могло бути взагалі.
А ми бачимо, що Нідерланди вже, ну, зокрема, кажуть, що готові саме прийняти у себе цей трибунал, не цей трибунал, а, власне, готові запропонувати свій власний майданчик. Скажіть, а наскільки інші країни можуть в це втягнутися і взагалі за яких умов можливо те, що Путіна будуть саме судити?
Ну, насправді є кілька складників, кілька послідовних кроків. Чому Нідерланди готові? Тому що в Гаазі перебуває і Міжнародний суд ООН, і Міжнародний кримінальний суд, які, до речі, часом плутають один з одним, плутають їхню юрисдикцію. Але треба розуміти, що трибунал стосовно злочинів Росії, він має бути особливим, таким самим, як був, наприклад, Нюрнберзький або Токійський після Другої світової війни. Це перша позиція. Наступна позиція. З літа молодий, але відомий юрист Антон Кориневич активно займається питаннями створення трибуналу, консультаціями з нашими закордонними партнерами. Я думаю, що він про це говорив і в ефірі Радіо НВ. Цей процес не такий легкий, як здається, тому що дійсно злочини є безпрецедентними для періоду понад 70 років після Другої світової війни. Тому треба шукати можливості, треба напрацьовувати певні кроки, і я знаю, що певні напрацювання в цьому сенсі є. Але попри це ми маємо бути, ну я б сказав, більш ефективними, послідовними і проактивними в ініціативах, адже цей трибунал стосується дій російського політичного керівництва. Уявити собі, що невідомі українські месники викрадуть Путіна з Кремля, ми, звичайно, можемо, але ну, це все-таки такий більше голлівудський сюжет. Як показує практика, ну, знаєте, все треба порівнювати з подібним. Того самого Слободана Мілошевича, як ви пам'ятаєте, я думаю, видала сама влада Югославії. Хоча масштаб злочинів Мілошевича та масштаб злочинів Путіна, на мою думку, все ж таки не є співмірними. Тому давайте ми будемо, по-перше, допомагати ЗСУ добитися перемоги над росіянами. По-друге, будемо розраховувати на те, що в Росії відбудуться настільки глибокі політичні зміни, що нове політичне керівництво видасть Путіна світовій спільноті.
Ось ця заява Групи Семи про притягнення Путіна до відповідальності. Власне, до Групи Семи входить Франція, а президент Франції, як ми згадуємо, нещодавно казав, що з Росією варто говорити про гарантії безпеки для неї. Чи не суперечить цей погляд цій загальній заяві групи?
Пане Євгене, чи чуєте ви нас?
На ваше питання, якою буде стосовно... Так, чую, а ви мене?
Так, відновився зв'язок. На жаль, півсекунди вас не чули.
Я вас чую.
Так, давайте продовжимо.
Кажу, позиція Макрона – це якраз відповідь на ваше запитання, наскільки країни, провідні країни світу готові до того, щоб судити Путіна. Тобто політично-декларативно готові, а в діях предметно-юридичних, я думаю, що це достатньо складний шлях. І на ньому можуть бути абсолютно несподівані перепони, які ми навіть на сьогоднішній момент не очікуємо, тому що цей процес, повторюсь, буде унікальним. І він буде, на мою думку, таким, щоб тут навмисне висловлюсь російською, даби другим не повадно було, щоб ні в кого більше не викликало бажання проходити шляхом Путіна ні в Росії, ні в усьому іншому світі.
Інший європейський лідер, канцлер Німеччини Олаф Шольц, допустив відновлення економічних відносин з Росією, перепрошую, але зауважив, що це можливо лише після припинення нею війни в Україні. А от якщо ми припустимо, що щось стається, і завтра Росія припиняє війну, виводить війська, а це нормально одразу знімати санкції?
Ну, одразу це категорія не юридична, а, я б сказав, категорія часова, тому ми не можемо зараз чітко сказати. Тобто, я дуже сподіваюся, що до думки України в цьому питанні будуть прислухатися з одного боку, але з іншого боку, давайте не забувати, що у країн Заходу, у країн Європейського Союзу, у Сполучених Штатів, у Британії, у Канади є і свої економічні інтереси. І запроваджуючи санкції проти Росії, вони в тому числі завдають собі певної матеріальної шкоди. Тому я б сказав, що тут не треба мати зайвих ілюзій. Можливі різні варіації від наших партнерів, в тому числі. І, відповідно, Україна має зараз напрацьовувати свою позицію і позиціонуватися як не просто країна, яка стала жертвою неспровокованої агресії, а як країна, яка веде битву добра і зла. І в цьому контексті пропонувати нашим союзникам стати на сторону добра. Це аргумент, який буде максимально, на мою думку, зрозумілим усім учасникам політичного процесу і не дозволить їм, я використаю таке жаргонічне, зістрибнути з ідеї трибуналу над Путіним.
А щодо такого розвитку подій, як якийсь внутрішній переворот всередині в Росії, ну, взагалі, враховуючи весь млявий політичний ландшафт в цій країні, в це насправді слабо віриться, але от все частіше доводиться чути від різних експертів, в тому числі дипломатів, колишніх міністрів, що серед російських так званих еліт зараз циркулюють думки вже, а що буде далі, а як нам бути далі, що ми будемо робити після і як нам пошвидше цього всього спекатися. Що ви думаєте про це?
Я скептик, я цього не приховую. Я думаю, що Путін достатньо довго перебуває при владі, і за цей час він вже, ну, до певної міри, у всякому разі, навчився себе захищати від можливих наслідків якихось палацових переворотів чи навіть спроб таких палацових переворотів. Просто в світі, ви як дуже досвідчений медійник це добре знаєте, конспірологія прекрасно продається. І тому я думаю, що немає нічого дивного в подібному підході. Тобто, в принципі, нас будуть... Це така геополітична чупакабра. І я думаю, що такі припущення, вони будуть зростати по мірі наближення Різдва, оскільки буде інформаційне затишшя, я так сподіваюся, і це дозволить, ну, людям в багатьох країнах світу, на жаль, не в Україні, перепочити. А медійникам доведеться так само заповнювати певну паузу і працювати над тим, щоб давати нові приводи для роздумів своїм глядачам, читачам і слухачам.
А чутки про те, що Путін збирається когось звільняти в своєму оточенні, от, зокрема, британська розвідка вже навіть випустила звіт про те, що вони шукали підтвердження того, що Герасимова хочуть звільнити, начальника Генштабу, і не знайшли. Ось, і про це написали. Це теж природа того, про що ви говорите, що це ну, спеціальне розведення конспірології для того, щоб ну, якби збити з толку весь світ.
Ну, дивіться, російська армія вже скоро 3 місяці, як пройшла мобілізацію. Вони її називають обмеженою, але насправді вона не обмежена, тому що готується і друга хвиля, тобто готується новий штат тих, хто буде воювати за Росію в Україні. Звільнення начальника Генерального штабу – це публічний сигнал, сотнями тисячам офіцерів та генералів, що їх вели не туди. І вони можуть навіть в запалі боїв задуматись, а чого ж так? Тобто це призведе до певної деморалізації російської армії. Я не думаю, що російська влада настільки дурна, недалекоглядна, і якби вона була такою дурною, то вже б давно пройшов парад українських військ на Червоній площі, і ми б вже перейшли до відновлення України. Тому не варто себе тішити зайвими ілюзіями, що когось звільнять, когось там ув'язнили, а когось відсунули просто від кремлівської годівнички. Це не має принципового значення. Головні рішення в країні ухвалює Путін, і ніхто крім Путіна. І тому абсолютно немає сенсу себе якось там бентежити і будоражити цими припущеннями.
А як вважаєте, чому він скасував свою пряму лінію, якою постійно хизувався і намагався якнайдовше її провести, і це був окремий ритуал для Кремля завжди?
Ну, звичайно, можна припустити, що Путін вирішив поступитися Лукашенку, так би мовити, що це частина російсько-білоруських міждержавних домовленостей. Але якщо говорити серйозно, Путіну немає що сказати. І я думаю, що от такий параноїдальний страх перед тим, що йому поставлять питання, і він буде плавати як школяр на іспиті, це для нього дуже серйозний виклик. Є ще один момент. Якщо ви подивитесь останні заяви Путіна, то ви побачите, що вони носять здебільшого внутрішньопопулістський характер. І про майбутню доктрину, яка передбачає зустрічний ядерний удар, і про те, що в Україні розстрілюють військових перед строєм, і багато чого іншого. Тобто це все повторення тієї маячні, яку перед тим озвучували штатні пропагандисти Кремля, і коли це озвучує президент, це, ну, я б не сказав, що це хороший сигнал для Росії.
Стосовно майбутнього Росії, майбутньої її поразки, от ми бачимо, що на Заході взагалі не кажуть про те, про що в Україні часто звучить, те, що Росію треба денацифіковувати, власне, так само, як що робили з німцями після Другої світової війни, прибирати цей рашизм їхній. Ми можемо, виходить, і не сподіватися, що країни Заходу будуть підтримувати таку політику. Бо в 21 столітті це не зовсім демократично. Чи все ж таки, коли Росія програє, буде можливість підняти цю тему?
Ну, давайте визначимо критерії поразки перемоги для України. На мою думку, перемогою для України, поразки Росії, перемоги України. Перемогою України буде повне відновлення територіальної цілісності станом на 1 грудня 1991 року. Тобто, включаючи території Миколаївської, Кінбурнська коса, Херсонської, Харківської, Донецької, Луганської областей, Автономної Республіки Крим. Оце повне відновлення, воно спричинить ситуацію, за якою Україна може говорити, що вона перемогла. Для Росії це дуже серйозний виклик, тому що їй, ну, просто в обличчя скажуть, що вона виявилась неспроможною захопити Україну, вона це відчує, будуть серйозні процеси всередині самої Російської Федерації. Це, на мою думку, абсолютно очевидно. І тому я думаю, що ми маємо також розуміти, що Захід розпаду Росії не хоче, так само, як він не хотів розпаду Радянського Союзу в 1991 році. Але досвід 91-го року може все-таки за певних умов Захід підштовхнути до того, щоб він грав в цьому контексті, грав на цей розпад і сприяв цьому розпаду. І це, безумовно, в наших інтересах. Тут це поза всяким сумнівом. На мою думку, демонтаж Російської Федерації є найкращою запорукою збереження і посилення європейської безпеки.
Пане Євгене, дякуємо вам. Євген Магда був на зв'язку зі студією Радіо НВ, директор Інституту світової політики. Говорили про те, що буде з Росією після її поразки. Як бачимо, що лідери країн-членів Великої Сімки уже заявляють, що планують притягнути до відповідальності особисто російського диктатора Путіна за війну в Україні. Також лідери цих країн підкреслюють, що Росія буде зобов'язана компенсувати завдані збитки. Про це йшлося у спільній заяві лідерів Групи Семи. Також ці держави знову вказують, що підтримують Україну і будуть підтримувати її так довго, скільки це буде потрібно. Україна буде отримувати допомогу, доки російські війська не покинуть нашу територію. І на початку саміту в ньому також брав участь президент України, який закликав G7 посилити військову допомогу, надавати Україні допомогу для збереження фінансової, енергетичної та соціальної стабільності, а також провести глобальний саміт миру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.